Вітаю всіх учнів, всіх вчителів. У нас сьогодні з вами чергова зустріч у рубриці «Авторська задача». І я вам хочу запропонувати ось таку систему. Я точно пам'ятаю, для якого випадку я склав цю систему. Ми працювали математичним класом і розглядали один із способів розв'язування рівнянь. Не хочу підказувати, який. А мене учні попросили, чи можна це застосовувати при розв'язуванні систем, чи може таке бути, чи буває таке. Я сказав, давайте я вам спробую підготувати на наступний урок деяку систему, яка б розв'язувалася цим способом. Назву ви бачите нашого ролика, і ви бачите, що я пропоную щось застосувати до першого рівняння. Натисніть, будь ласка, паузу, спробуйте здогадатися, що я пропоную до першого рівняння застосувати. А ті, хто дивляться мій канал, в одному з рівнянь цей прийом бачили. Я сподіваюся, ви здогадалися. Я пропоную до одного з рівнянь застосувати похідну пропорцію. Можна почати з, можна почати з області визначення системи. Область визначення системи х квадрат мінус y квадрат більше або дорівнює нуля. І оте, що стоїть внизу, нулю не дорівнює. Ну, воно може дорівнювати нулю тільки в одному випадку, коли і обидва кореня дорівнює нулю, <clears throat> а перший корінь буде дорівнювати нулю, коли х і y нуль. Тобто ми маємо, що х по модулю більше або дорівнює y по модулю, х не дорівнює нулю, y не дорівнює нулю одночасно. Ну, я не хочу це писати, скажімо так. Давайте ми це запам'ятаємо. Х не дорівнює, ну, або давайте напишу одночасно. Так от похідна пропорція. Якщо в нас, давайте я перше, друге рівняння я поки не чіпаю, мені треба розібратися з першим. Давайте я його так от зроблю собі. Похідних пропорцій насправді ж декілька, правда? Яку я збираюся застосовувати. Якщо А на Б дорівнює С на Д, за умови, що Б не дорівнює нулю, Д не дорівнює нулю. Похідних пропорцій насправді багато. Я збираюся застосовувати таку А плюс Б на А мінус Б дорівнює С плюс Д на С мінус Д. Але, але, треба бути достатньо обережним. Чому? Тому що застосовуючи цю властивість пропорції, можна загубити корень. Це за умови, що А не дорівнює Б і С не дорівнює Д.
Тому, в принципі, оскільки в нашому випадку це не дорівнює d, в принципі, можна навіть не перевіряти. Але я все ж таки перевірю. От що буде, якщо а дорівнює b? Якщо цей корінь, цей вираз дорівнює, чисельник дорівнює знаменнику, що ми отримаємо? Ми отримаємо, що корінь із х, тільки я трішечки перестарався. Тобто ми отримаємо, що цей корінь дорівнює нулеві, тобто ми <coughs> отримаємо, що х квадрат дорівнює y квадрат. І якщо ми підставимо у це рівняння два корінь із х квадрат на два корінь із х квадрат, це не дорівнює нашому виразу. Ну, як то кажуть, щоб совість була чиста, ми перевірили. Да? А насправді для даного, оскільки права частина є числа, в принципі, могли навіть не перевіряти. Отже, я ще раз скопіюю, щоб все добре, всі добре побачили, як елегантно ця система розв'язується за допомогою вказаного прийому. А плюс Б у чисельнику буде два ось таких кореня, а мінус Б у знаменнику буде мінус два отаких кореня. Права частина С плюс Д це просто десять, а знаменник мінус два корінь із семи. Отже, якщо ми врахуємо, що наші обидва вирази додатні під один корінь, і це буде дорівнювати п'ять, що ділиться на корінь семи. Тобто, враховуючи те, що ми в області визначення вказали, що х більше або дорівнює y, по модулю більше або дорівнює y, ми можемо сміливо підносити до квадрата. І можемо сказати, що за умови, якщо х квадрат не дорівнює y квадрат, ми з вами дуже швидко приходимо до ось такого і, розкривши дужки, зведемо подібні, отримаємо х квадрат, це шістнадцять дев'ятих y квадрат. Ну, за умови, що х квадрат не дорівнює y квадрат, воно не дорівнює, тому що ми про нулі з вами сказали. Отже, ми з вами попадаємо ось таку, це буде наш другий крок. Ми попадаємо в ось таку систему. Х квадрат – це шістнадцять дев'ятих y квадрат, а х в четвертому плюс y в четвертому – це триста тридцять сім. Ну, цю систему можна розв'язувати, <laughs> мабуть, по-різному, але це той випадок, коли прямий шлях, ну, найшвидший. Ми замість х квадрат підставляємо друге рівняння, це шістнадцять дев'ятих y квадрат в квадраті, плюс y в четвертому триста тридцять сім. Тоді y в четвертому ми винесемо за дужки.
І скажемо, що те, що отримали в дужках, якщо акуратно порахувати, то це триста тридцять сім, тільки в мене такий знак вийшов, помножу я. триста тридцять сім вісімдесят дев'ятих. Ну, я так складав, я ж розумію, як я складав. Значить, y в четвертому це вісімдесят один. Тому y один дорівнює три або y два дорівнює мінус три, і ми маємо в кожному з цих випадків, використовуючи те, що в нас є інформація про х квадрат, дуже акуратненько закінчити. Тут саме вимагається акуратність. Тоді х квадрат це шістнадцять дев'ятих на дев'ять, х квадрат це шістнадцять. І ми приходимо до того, що y, що дорівнює три, йому відповідає два ікса. чотири і мінус чотири. В другому випадку y дорівнює мінус три. Така сама абсолютна ситуація. І цьому y також відповідає два ікса. Отже, ми отримаємо у відповіді чотири пари. Зараз я... А, ну, до речі кажучи, <laughs> я не забув. Нам треба перевірити область визначення, пам'ятаєте? Ось наша область визначення. X і Y одночасно нулю не дорівнюють. І в усіх наших чотирьох парах ми отримали, що x по модулю більше або дорівнює y по модулю. Це було забезпечено ось цією умовою фактично. Тобто, фактично, ця умова це забезпечувала, до речі кажучи. Ну, перевірила. Да, давайте писати відповідь. Значить, пара чотири, три, мінус чотири, три, чотири, мінус три, е, мінус чотири, мінус три. Ось таку систему склав я колись на замовлення своїх учнів. Як висновок, до речі кажучи, це другий, мабуть, мій ролик, не третій, але другий, де я застосовую похідну пропорцію. Десь ще один тут бродить по інтернету мого авторства. Давайте зробимо висновок. Коли це вигідно робити? Це вигідно робити, коли чисельник і знаменник лівої і правої частини, або однієї лівої, наприклад, чисельник і знаменник є певними виразами, які відрізняються один від одного деякими знаками. Бачите, ось однакові радикали. Ось однакові радикали.
Вгорі різниця, внизу сума. Ось однакові числа. Ось однакові числа. Така сама ситуація. Тобто ця конструкція нас спонукає розглянути метод похідної пропорції до такого рівняння, буде такої системи, спонукає. Але це не означає, що цей метод вас обов'язково приведе до успіху. Але знати цей метод треба. Щиро сподіваюся, що вам було цікаво, корисно. Щиро сподіваюся, що ви дізналися щось нове. Підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив, ставте лайк цьому відео і всім іншим відео. До нових зустрічей!